Насправді, на шляху до здорової самооцінки та впевненості обов'язково потрібно навчитись відстоювати себе. Адже якщо ви не вмієте казати ні, ви не вмієте себе захищати, то негатив зі сторони інших людей ви будете пропускати дуже близько до свого серця. І цей негатив буде робити вам боляче, буде робити порізи на вашій душі, тим самим занижуючи вашу самооцінку. А там, де низька самооцінка, там зникає впевненість. Коли до мене потрапляє клієнт із низькою самооцінкою, в обов'язковому порядку ми відновлюємо людині природній навик захищати себе. І коли людина навчилася себе відстоювати, коли людина не бере на себе чужий негатив, в цей момент ваша душа, ваша особистість захищені. І ніякі незгоди, ніякі люди не зможуть скинути вас з ніг. І на фоні цього з'явиться впевненість у собі і у тому, що ви робите. В протилежному випадку, якщо ви будете мовчати, будете терпіти, звісно, негатив у вашу сторону, образи, несправедливість поступово будуть під'їдати вашу самооцінку. Чи вартує воно того, ці страждання, вирішувати вам. Але якщо ви хочете щось змінити, вчіться відстоювати себе та дбати про свій комфорт. Повірте, крім вас, це ніхто не зробить. Це ваш життєвий урок, який ви самі повинні пройти. Звісно, перші кроки будуть важкі та незграбні, але пройде рік-два, і повірте, ви будете зовсім іншою людиною, тою, про яку ви насправді мрієте.